Привіт! Сьогодні я буду показувати, як зробити наліпку із е, папіру, ножиці, е, клей, ну, який двосторонній. І давайте, щоб ще взяти, давайте ось такі маркери. Вони дуже добре малюють. А, якщо в когось немає ось такого скотчу, тоді ви можете взяти звичайний скотч, е, намотати на палець, ну, щоб зробити коло із нього, і при- приліпити. Ну що ж, давайте починати. А зараз ні, все одно не буде видно, але нічого страшного. А ось беремо. І, наприклад, давайте можна взяти олівець, але я, я, а, напевно, візьму фломастер, тому що він краще малює. А можна і ні. Ну, просто щоб у вас було, було рівніше, тоді можете взяти цей олівець. Ну що ж, давайте намалюємо. А, зараз це у вас буде як секунда, а в мене це буде п'ять хвилин десь. Я вже намалювала. Тепер нам треба не вирізати, а відрізати половину, яка нам не потрібна. Наприклад, ось так, як я вирізала, але дуже обережно з ножицями. Не порізати. А далі я буду розфарбовувати, як намалювати такого ведмедика, я викладу на своєму каналі. Далі беремо коричневий і починаємо малювати. Все готове. Я отак намалювала, у мене буде він незвичайний, буде ось такий а, з крапками, а так білий. І вушка такі коричневі. Далі я хочу, знаєте, яке зробити сердечко? Ось таке. Але щоб відкрити? Ось такі. Вам треба розкрутити оцю штуку. Оцю так. Розкрутити. Я, напевно, зроблю, щоб нікуди не полетіли. Боже, я вже лякалась. А, воно все відкрите. Тільки дуже обережно. А тепер розмальовуємо серце. Я так подумала, щоб не забруднювати ножиці просто цією штукою, яка ось це я. Ось це я і розмалюю.
Угу. Все, тепер готово. Тепер давайте зараз секунду, жовте треба покласти. Лапки я не, зр... не розмалювала, тому що воно буде ось так. Далі беремо і вирізаємо. Ось так починаємо вирізати і вирізаємо. Ви, напевно, зараз думаєте, що я не розмалювала вушка, але розмалювала. І вже вирізала. Беремо скотч. Відрізаємо погано. І далі беремо і відрізаємо десь ось, зараз покажу, десь ось ось тут, щоб було як ваш палець. Потім перевертаємо, наліплюємо ось так і віддираємо. Далі беремо і приліплюємо. І все готово. І все є. Скоро буде ще одне відео. Підписуйся і не пропускай ці відео. Бувайте!